Вітаю! Сьогодні ми будемо читати казку, яка називається "Лисичка-сестричка". Це з підручника шкільного мого, я в другому класі. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить вона, біжить, коли ж ніч уже близько. Бачить лисичка хатку, заходить туди, вклонилася низенько та й каже: "Добрий вечір, люди добрі, доброго здоров'я. Пустіть переночувати". "Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую". Хазяї й кажуть: "Добре, ночуй". "А де ж я свою курочку подіну?" "Пусти її під піч". Лисичка так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла та й пір'ячко загребла. Другого дня прокинулася раненько, біленько хазяїнові на добрий день дала. "Ой, де ж моя курочка?" "А під піччю. Я дивилася, там нема". Лисичка сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка та й ту забрано. Нема. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку, мішок та й пішла. Біжить вона, біжить, застала її на дорозі ніч. Я зараз роблю перерву, бо це завдання з підручника. Я буду читати з іншої книжки, бо тут треба продовжити казку, бо це був всього уривок. І біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: "Добрий, добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати". "Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую". "Ну добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну?" "Пусти її в хлів між гуси". От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла та й пір'ячко загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. "Ой, де ж ти, моя качечка? Мабуть, гусей випускали, то випустили і її". Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка та й ту забрано. Віддай мені, пане господарю, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку й мішок та й пішла. Іде вона та й іде. Аж знову вечір настає, бачить лисичка, стоїть хатка, зайшла туди та й каже: "Добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати". "Не можна, лисичку, сестричку, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую". "Ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну?" "Пусти в хлів до ягнят". От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала, а тоді А де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже: де я бувала, а такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. То, може, ягнята затоптали її, каже господар, каже. То вже як хоч, пане господарю, а віддай мені ягня. Віддали. Взяла вона й мішок та ягня й пішла. Біжить та й біжить, знову ніч її зустрічає. От лисичка, побачивши хатку, увійшла туди та й каже: добрий, добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, воно хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила, а вночі ничечком устала, та ягня з'їла, а кісточки загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. А далі: ой, а де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати. Де я не бувала, а такої пригоди не зазнавала, що одно було добро й те вкрадено. Ото невістка гнала воли, то може й випустила, сказала господар. Ну, як собі хоч, пане господарю, а віддай мені невістку, каже лисичка. Господар плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки ув'язала невістку в мішок. От вона де вийшла, та якось там виглянула в сіни, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Лисичка взяла мішок з собакою та й понесла. Несе, та ще й приказує: за курочку, за качечку, за качечку, гусочку, за гусочку, ягнятко, а за ягнятко невістку. Так як струснути мішком, то та собака ар-ар. А лисиця: а, капосна невістка пособачилась. А ну гляну на тебе, яка ти. Взяла і розв'язала, а собака звідти, вона навтьоки, собака за нею. Вона далі в ліс, от-от дожене собака. Ні, таки добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти. От лисичка й давай питатися своїх вушок. Вушенька мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ось спасибі вам, мої любі вушенька, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, що туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніжечки, я куплю вам червоні черевички зі срібними підківками.
А ти, хвостище помилище, думав, гадав, як від того проклятого хортища втікав. Тільки я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище, хвоста відкуси, поки білий. А хорт як ухопив, так увесь хвіст і відкусив. Пішла тоді лисиця між зайців. А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятись. Вона й каже, що без хвоста, <clears throat> дарма що без хвоста, але я вмію з коровода скакати. Як? Та так і так, тільки треба вам хвости позав'язувати, що ви навчитеся. Ну, позв'язуй. Позв'язувала лисичка їм хвости, а сама збігла на вершечок, відтіля як гукне: "Тікайте, бо суне вовчище помилище". Зайці як кинулись на всі боки, та й хвости й пообривали. Після того посходились докупи, бачать, усі без хвостів. От давай вони змовлятись, щоб якось віддячити лисичці. От лисичка якось таки прочула, що лихим пахне, та мерщій і втекла з того лісу. Відтоді про неї не чути. Хто зна, де поділася лисичка. До побачення. Дуже дякую за увагу.